Про приєднання Суджу, саме Курської області, до України сьогодні почав гуляти мережею такий типу документ, виданий Сумською районною радою. <laughs> Про це опублікувало багато які ЗМІ, і воно наскільки понеслося, зараз ми його покажемо, що довелося навіть Сумській районній раді виправдовуватися і говорити, що це не ми, ми <laughs> такого не робили, це просто чийсь жарт і все. Але він дуже дійсно гарно зайшов, і мені дуже сподобалася ця вся історія. От, ну, одним словом, ми не говоримо про приєднання Курської області. Да? От вчора у нас навіть було опитування, ми вже третій день про це говоримо, не можемо наговоритися просто, чесне слово. Про приєднання ми ж не говоримо, у нас немає такої мети. Ми все ж таки підтримуємо кордони, так, от, і відповідно, і Сумська районна рада теж про те, що не розглядає такого <laughs> питання, як ви бачите. Відповідно, ми теж про це не говоримо, але цікаво, чи можливо взагалі говорити зараз про цю, не знаю, Курську Народну Республіку, КНР, чи Курську Демократичну Народну Республіку, чи про щось таке. Цікаво просто ваше.
Ну, про це точно рано говорити, поки там не проведений референдум. Ми ж демократична держава, так? В жодному разі ми не плануємо анексовувати території інших держав. Тим більше, поки що офіційно, наскільки я бачив, ми взагалі нічого не проводимо, жодних дій в Курській області. Щось там відбувається. Це може бути насправді все, що завгодно, правильно? Це могли місцеві рибалки зайти в воєнторги, купити форму, купити зброю, відкопати якісь танки з часів Другої світової війни і почати проводити якісь свої дії.
Да.
Потім вони захочуть, наприклад, провести референдум. Ну, ми зі свого боку, що максимум можемо допомогти бюлетені надрукувати, організувати процес саме демократичного волевиявлення громадян Курщини. Тому, ну, це, мені здається, це все, що ми можемо зі свого боку подіяти. Ну, якщо говорити серйозно, то, звісно ж, Україна як держава, яка дотримується, одна з небагатьох держав, направду, яка дотримується статутних документів Організації Об'єднаних Націй та інших міжнародних, міждержавних договорів, ми в жодному разі не зазіхаємо на чиїсь там території, виключно боремось за визволення території України. Нам наших земель достатньо, нам аби наші люди були в безпеці, а території це такими мірками окупації інших територій, думаю, тільки держави, в яких є цей імперський ресентимент, такі як Російська Федерація, там, той же самий Китай, який досі себе вважає там найвеличнішою імперією світу піднебесною, Угорщина, яка також мріє про відновлення Великої Угорщини і так далі. А ми така собі гарна, добра, незалежна демократична держава. Окупація чиїхось територій, навіть території Російської Федерації, це не наша справа. Допомогти їм з волевиявленням, щоб вони стали незалежними і розвивались вже як окремі міжнародно визнані об'єкти, це так.
Тоді запитання у мене трішечки в іншу сторону. Да, у мене дуже сильно здивувала реакція Сполучених Штатів Америки, така величезна затримка в часі, по-перше. По-друге, вони говорять, що це якісь чутки. Я не знаю, ЦРУ спить, що вони там. Що це якісь чутки, вони будуть проводити консультації. От, на вашу думку, зрозуміло вже тепер з реакції, що Україна – це рішення тільки її, очевидно. От, на вашу думку, Сполучені Штати намагатимуться крутити руки, як це роблять вони там з Ізраїлем, наприклад, чи все-таки, враховуючи виборчий процес, у нас є певний карт-бланш на створення військового плацдарму?
Ну, перше, дійсно, судячи з реакції Сполучених Штатів Америки, можна зробити висновки, що це було наше рішення. І якщо це було наше рішення, знову ж таки, ми не маємо офіційної позиції Генерального штабу України. Ми не маємо заяви президента України з цього приводу. Тобто, коментуючи те, що відбувається, ми можемо робити виключно припущення. Тобто, заявити офіційно, що якимось чином українська держава чи Збройні сили України причетні до того, що відбувається в Курській Народній Республіці, чи то пак Північному краї, неважливо, як ти назвеш, але тим не менш нашу пряму дотичність до тих подій ніхто встановити не може, доки ми, власне, офіційно цього не визнаємо. Щодо реакції Сполучених Штатів Америки, ну, мене насправді вона потішила в тому плані, що вони ж заявили про те, що Україна має право проводити ці військові дії так, як вона вважає за потрібне. Єдине, що вони не змінили свого політичного рішення щодо використання зброї Сполучених Штатів Америки на території Російської Федерації. Я думаю, що, звісно, десь там за кулісами з шаленою швидкістю обертається і генерує десь приблизно гігават електроенергії Салліван. Його, думаю, звісно, ці процеси ескалаційні хвилюють, але в цілому реакція і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу потішила. Жодного взагалі заклику до того, щоб Україна, якщо це Україна, припинила проведення таких бойових дій, я не бачив і не чув, ба більше, ось Німеччина ж у нас, вона не своєю рішучістю, досі ми не отримали Тауруси, господи, вже коли починаю за них говорити, щелепу починає трохи вивертати, але ось що ми можемо бачити з заяв представників Німеччини, що вони не проти використання зараз, я просто, щоб не бути голослівним.
Я читав, це голова парламентського комітету Бундестагу, він заявив про те, що вони, в принципі, не проти використання німецьких танків «Леопард» по території Росії, оскільки це вже не німецькі танки, а вони їх передали, це вже українські. Все, вони вже, як то кажуть, серійні номери наші, старі спиляли. Але тут дивіться, в чому є проблема, я трішечки доповню з вашого дозволу. Проблема, чому таке питання і чому мене це трішечки підзадіває, тому що питання ж, звичайно, і в використанні зброї, але в питанні і в тому, що є, існує і буде існувати потреба в постачанні поточної зброї, піхотних озброєння, забезпечення. Ну, ми залежимо, давайте відверто скажемо, ми залежимо. І оця от геополітичний маятник, він, на вашу думку, він все-таки на користь уже того, що червоних ліній, ну, вони трішечки вже рухаються вже ще далі, так звані в голові у наших західних політиків, чи все-таки ми ще навіть не почали цей рух?
Ну, скажімо так, мені здається, що враховуючи загальносвітові тенденції, в тому числі те, що відбувається на Близькому Сході, навіть якщо Іран не застосує якогось серйозного удару у відповідь по Ізраїлю, швидше за все ми побачимо активні бойові дії з Ліваном, ну точніше не з Ліваном як державою, а з Хезболою, яка фактично значну частину країни там окупувала, яка отримує величезне постачання. Я останні цифри дивився, у Хезболи зараз близько 150-200 тисяч ракет. Це ракети різного типу, це ракети балістичні, це ракети протитанкові, це ракети, ну, які там, реактивна артилерія, скажімо так.
Плюс некеровані снаряди.
Уявіть. Так. І 100 тисячна армія у Хезболи. Це те, що дають ось найавторитетніші аналітичні центри такі цифри. Тобто це повноцінна армія, досить непогано озброєна. І швидше за все, і Нетаньяху той же самий каже, що вони, в принципі, для себе розглядають такий план, що коли вони зараз з сектором Газу розберуться, вони підуть в пряму конфронтацію військову з Хезболою. Це вже буде схоже дійсно на повноцінну війну, і там участь Ірану, якщо вона і не буде прямою, то вона буде дуже потужно опосередкована. Чому я взагалі перейшов на Близький Схід? Тому що ці всі історії, вони ж дуже пов'язані. І сприйняття війни в Україні, якщо ми побачимо масштабну ескалацію по світу, на Близькому Сході, десь там щось може трапитись в Латинській Америці, хоча маловірогідно, Азія, знову ж таки, Китай може побачити цей весь хаос і такий, а хаос – це драбина, добрий день, Тайвань, іди сюди. І тому мені здається, що серед наших партнерів існує чітке розуміння того, що цей процес вже значно глобальніший, ніж здається. І перспективи переходу цієї гібридної третьої світової в гарячу фазу, вони такі серйозні, як ніколи. Те, що наші партнери нарощують активно виробництво, ну, взагалі нарощують темпи виробництва ВПК, це вже є очевидним фактором. Те, що Сполучені Штати Америки останні особливо 3 роки нарощують темпи індустріалізації в країні, це також говорить про те, що вони готуються до потенційної історії, в якій можуть бути відрізані шляхи постачання, чи там, наприклад, центри їх виробництва будуть недоступними, знову ж таки, хочеться сказати, конічева. І тому я впевнений, що саме, і судячи якраз із реакції публічної від усіх наших партнерів, можу сказати, що ця історія розглядається як цілком собі прийнятний кейс, і це вже не вбачається ведення бойових дій на території Російської Федерації, як ви бачите, навіть з застосуванням західного озброєння якоїсь червоної лінії, яка може призвести до послаблення підтримки України.
Іра, давай ти, бо я тут мене як рве щось тут.
Так, мені взагалі цікаво зараз, ну, до цього, коли почалися ці всі події на Курщині, коли ми почали оце за попкорном слідкувати за цими феєричними подіями, до цього ж ми багато чули таких, до нас приходили з різних боків, і їздив Орбан, казав, давайте на переговори, і Путін теж з Орбаном обіймаючись, говорили про те, що треба переговори. І багато різних політиків нам потихеньку натякали про те, що от треба посадити за стіл Росію і Україну. Станом на зараз, якщо от зараз ми ще не знаємо, який буде результат цього всього діла, якщо ми от дійсно закріпимось на Курщині, це ж буде досить вагомою історією в контексті уже, тоді вже можна й сідати на перемовини, типу розмовляти, чи це ще не буде супераргументом? Там мова йде і про їхню АЕС, і про цю ж газову трубу, яка там знаходиться. Це буде супераргументом на майбутнє, ми можемо про таке говорити. От, цікаво взагалі.
Поки що такі далекосяжні прогнози важко робити. Потенційно, якщо це дійсно вінчається історія успіхом, то це безумовне посилення наших переговорних позицій. Вже тільки ледачий або мертвий не говорив про те, що восени можливі перемовини між Україною та Російською Федерацією. І, безумовно, для того, щоб починати будь-які переговори, нам потрібно до них підходити в сильній позиції. Тому що зараз сильні позиції, ну, принаймні до того моменту, коли ці аномальні події на Курщині почали розгортатись, в сильній позиції перебувала Російська Федерація, яка хоч повільно, але просувається на лінії фронту великими жертвами, але тим не менш вони рухаються вперед. Путін вже не рахує втрачених військових, він бачить тільки зміни на карті, і це вселяє в нього впевненість. Тепер же ситуація змінюється. Якщо, мені здається, якщо дійсно на тактичному рівні, якщо ми до цього якимось чином дотичні, ми побачимо реальний успіх. Зараз же там, за оцінками аналітиків, десь 1000 військових бере участь в цій операції. Це буквально, що у нас батальйон один.
Угу. Угу.
Якщо принаймні зайде бригада, а то і дві бригади. У нас скільки там, 13 бригад стоїть, очікує, із них 4 укомплектовані. Це я маю на увазі ці нові бригади, 13 чи 14.
Нових так. Угу.
Дивіться, 13 загалом до 14, це по-перше. По-друге, давайте так, це ж військова таємниця, Бог його знає, скільки там воно реально укомплектовано, ми ж теж своє ІПСО ганяємо. І та головний, в принципі, ІПСОшник Буданов в цьому плані от, любить.